Така щупака. Оп! <laughs> Давай. Друзі, всіх вітаю! Це Катя Рибалка, і сьогодні я вам розповім про легендарний спінінг Berkley Cherrywood. Це спінінг, який вже точно понад 10, а може і 20 років є на ринку. І саме що цікаве, це дуже якісна річ, яка наразі коштує 645 гривень. Уявіть собі, це не якийсь там китаєць, це дійсно Berkley, відомий виробник. І оскільки наразі на FISH-FISH знижка на товари для твічингу, ціна 645 гривень. Є вони по 800, є і по 1600, але починається від 645 гривень і можна придбати от такий от спінінг за такі реально смішні кошти. Сьогодні я цілий день рибалю цим спінінгом, я ловила воблерами, як ви бачите, силіконом, для того, щоб зробити вам нормальний огляд. І, чесно кажучи, була дуже скептично налаштована, тому що я просто не вірила, що може бути дешевий спінінг дійсно класний. Я навіть зайшла на сайт і перевірила, чи не помилилась я в ціні. Що перше скажемо? Дизайн. Він має такий червоний колір, червоний з чорним. Berkley – це червоний фірмовий колір компанії. Якість кілець, якість бланку, якість лакового покриття, якість того, як вставлені прикріплені кільця. Мене дуже приємно здивувало. Можете подивитись на відео, це виглядає досить приємно. Ручка зручна, натуральна пробка, тобто це натуральні матеріали, що також мене здивувало на спінінгу такої вартості. Це не є супердешевим елементом, як натуральна пробка. Тут кінцівка з ево-матеріалу. І так, катушка-тримач з нижньою гайкою. Звісно, що тут немає якихось брендів типу Fuji, проте за такі ми розмовляємо за бюджет спінінга, який починається з 15 доларів. Конкретно у мене в руках 2,12 довжина і 7,28 тест. Така довжина і такий тест, він передбачає собою риболовлю на воблери. І сьогодні я дійсно порибалила цим спінінгом воблерами і можу вам сказати, що 90-й, 110-й воблер прекрасно буде працювати з цим спінінгом. Ви зробите ту проводку, яку ви захочете. Якщо брати 130-ті воблери і більше, то буде вже провалюватись бланк. Я думаю, треба брати більш потужний Cherrywood, вони також є в більш потужному кастингу. Але якщо робити такі плавні неривкові проводки, то в принципі і 130-ті воблери також можна ним таскати. Сьогодні у мене склалося враження, що це досить універсальне вудлище, бо працювати тими ж блешнями, коливалками ним буде суперкомфортно. Дальність закиду просто неймовірна. Я настільки шокована, як далеко він бросає. Може, це завдяки Саме завдяки бланку, саме завдяки тому, що це не високомодельні карбони, які насправді мають велику чутливість, але не дуже гарні броскові якості. На воблери у мене було два клювання, я чітко їх, абсолютно чітко їх відчула, в бланк відчула, тобто це також гарний знак. Я розуміла, що, звісно, що я буду відчувати клювання, це ж я, в кінці кінців, не якимось дрином ловлю. Проте я вам хочу передати, що якість цих клювань, і вони були не сильні, вони були дуже легкі, бо була б нормальна покльовка, я б рибу дістала, правильно? Але от ці от тендітні клювання я все ж таки відчула. Одягла потім силікон, тому що ми знаходимося на платній водоймі, сьогодні дуже спекотний день і закрила риба рота. Мені треба було виманити її, і це можна зробити з маленькою вагою і з силіконом. Демонструю вам просто, наскільки реально, от у мене зараз силікон на вагі 3 грами. У нас зустрічний вітер. І подивіться, будь ласка, самі, тобто нема вам навіть що розповідати. Дальність закиду, я просто була шокована. Настільки мені, мабуть, не вистачає моєї експертної думки, щоб вам пояснити, чому саме цей спінінг так дійсно круто кидає. Ну це просто. І бланк тут влаштований таким чином, що у нього дійсно великий запас буде міцності. Я впевнена, що у нього можна крокодила тягнути. І для не дуже досвідченого риболова це класна вудочка, тому що вона пробачить багато помилок. Якщо буде перетягнути там фрикціон, наприклад, якщо не вистачає досвіду в розумінні там поведінки риби, тобто ця вудочка для початківця може стати універсальною. Я би менше її рекомендувала як для джигу. Ух ти, прикинь. Отак от розказувала. Вона зовсім маленька. Тільки хотіла сказати, що ця вудочка не зовсім підходить для джигу, і ловлю на джиг щуку. От така щупака. Я думаю, що на відео буде видно, у мене є попереднє клювання, де видно, як конкретно відпрацьовує кінчик. На такій, виходить, невеликій вазі все одно я змогла попрацювати цим вудлищем. Так, я встановила катушку з тонким шнуром для того, щоб поджигувати такою легкою вагою. І я не можу сказати, що це вудлище ідеальне для джигу, але якщо ми будемо розмовляти все-таки за початківців, да, бо такі вудлища розглядають люди, які от тільки починають рибалити, які не хочуть багато витрачати грошей одразу, і які хочуть все ж таки отримати якісну річ за нормальний прайс. Як я вам сказала, ціна починається від 645 гривень.
За вудлище Berkley Cherrywood таке саме. От конкретно то, що у мене зараз в руках, це коштує 892 гривні. Я вам залишаю посилання під цим відео. Ви можете знайти, ознайомитись, замовити собі. І прошу звернути увагу, що ціна діє до кінця травня.
Ну, що я можу сказати? Перші мої враження від цієї вудочки. Вага зараз стоїть 3 грама. І я повністю гарно відчуваю, як воно стукає. Тобто я повністю контролюю приманку. І на закиді теж вона дуже гарна.
Купив би за 800 гривень таку?
Да.
Да? О!
О!
Дивись. О, молодець. Мені подобається, як цей червоний колір переливається на сонці. Шановні глядачі, ви знаєте, це дійсно от та річ, яку мені вам не шкода порадити, і мені буде, знаєте, не соромно, якщо ви собі придбаєте це вудлище, тому що воно дійсно вартує того, і ну, для мене це таке велике відкриття. Я прям не очікувала. От я не очікувала, що воно настільки мені сподобається за, не знаю, я навіть не знаю, з чим його порівняти, так, щоб ви зрозуміли, ну, такі вудлища в бюджеті, ну, хоча б 2000 гривень мають бути такої якості. Це точно вічна палка. Я бачу, як вона зроблена, як тут зроблені оці всі кільця, покриття лакове. Вона, в принципі, і не сильно важка, треба подивитися, скільки вона важить. Звісно, це там не якихось там 70 грам, як якісь дорогі ультралайти, проте у мене не втомлена абсолютно рука сьогодні від неї. У мене дійсно максимально приємні враження. Мені би хотілося кращого кльова, але коли плюс 30 на вулиці, да, хижак вже не сильно хоче ловитися. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, і я вам обов'язково відповім. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця.